Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Це канал для тих, хто любить срібні прикраси та натуральні камені. Ви зможете не тільки придбати прикраси, але й підняти собі настрій та отримати позитивні емоції. Всі прикраси, представлені в цьому відео, виготовлені з срібла 925 проби та вкриті 14-каратним білим золотом. Виробник Таїланд. Та перше в показі в нас каблучка з натуральним голубим опалом та гранатами. Розмір поверхні каблучки 30 на 18, розмір опалу 9 на 7, розмір гранатів 1,5 мм. Вага каблучки 5,5 грами. Розмір каблучки вказаний виробником як 16,5, але підійде й на 17 розмір. Вартість каблучки 2100 гривень. Сережки з гранатами-родолітами. Розмір поверхні 17 на 12 мм, розмір гранатів 5 на 4, кубічний цирконій 1 мм. Вага 4,2 грами. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха із зворотнього боку. Вартість сережок 1200 гривень. Срібні сережки з кольоровими сапфірами. Розмір поверхні 19 на 14 мм. Розмір сапфірів 5 на 3 мм. Кубічний цирконій 1,5 мм. Вага 6 грам. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Штифт занижений. І з зворотнього боку.
Вартість сережок 2400 гривень. Сережки з танзанітами. Розмір поверхні 16 на 11, розмір танзанітів 5 на 3, кубічний цирконій 1 мм. Вага сережок 3,5 грами. Англійська застібка. Із зворотнього боку. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість сережок 1200 гривень. Сережки з натуральними аквамаринами. Розмір поверхні 18 на 15 мм. Розмір аквамарину 7 на 5. Кубічний цирконій 1,5 мм. Вага 6,2 грами. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Із зворотнього боку. Вартість сережок 2150 гривень. Сережки з натуральними рубінами. Розмір поверхні 32 на 15 мм. Розмір рубіну 8 на 6. Розмір кубічного цирконію 1 мм. Вага 6,5 грами. Англійська застібка. Штифт трішки занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Із зворотнього боку. Вартість сережок 2150 гривень. Комплект з опалами. До складу комплекту входять сережки, кулон та ланцюжок. Сережки. Розмір поверхні 32 на 10, розмір опалу 9 на 7, кубічний цирконій 1 мм. Сережки. Англійська застібка.
Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Опали насичені за кольорами, виблискують при будь-якому освітленні. Такі ж самі параметри у кулона. Опал 9 на 7. Вага 2,5 грами. Ланцюжок 45 сантиметрів. Застібка, карабін. Вартість комплекту 3150 гривень. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна вам за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!